Всім вітання. Сьогодні на календарі у нас 30 квітня. Готуємо діляночки під посів сої. Що хочеться таке собі залишити таке в історії. Залишити те, що, ну, як завжди, я такого дотримуюся кожен рік, не завжди схожий на попередній, як погодою, так ситуацією на рахунок стану землі, ну, щось в цьому роді. І виходить, що цього року ми отримали, ну, блін, за березень-квітень, я не знаю, і навіть до метра снігу було, і, ну, одним словом, можливо, це нам за те, що в лапках, що така у нас зима, адже зими як такої не було, там снігу взагалі, вологи ноль, ну, образно ноль. Що ми маємо? Значить, всі ділянки, що залишилися, була закрита волога європаком цим, легенько вирівняно в один слід, трошки такі бугри полишалися. Ну, це, мабуть, тим, що все-таки глибоко і потрібно його вдосконалити, потрібно зробити, щоб було якась граблина перед катком заднім, щоб воно більш-менш ось це все зарівнювало. Причому таке, ну, поки суть не в цьому. Значить, що в нас тут? Закрили ми і одразу пішли дощі. Готуємося, хочеться розпочати, хоча посів сої, хоча дивишся на погоду ту, яку передають, може і не варто, але дуже багато потрібно зробити і обробити землі, тобто підготувати під посів сої, і, зокрема, навіть ще є і весняна оранка. То постараюся там десь на днях поїхати і зняти, і як там буде робитися, ну і зробити одним чином. Значить, що можу сказати? Ну, розробляється так на, ну, блін, твердих 4, твердих 4, чому? Ну, ось ці грудочки є. Ось ці груди. Ліпиться, ліпиться, причому ліпиться, добре ліпиться. Ось так. Але якщо зараз не залізти, не зробити, то потім можна і не вдовбати. Значить, працюємо.
Дуже багато відео є відзнятого, але матеріалу, але, блін, немає ані бажання, ані щось закидати, щось якось, ну таке для себе. Можливо, якось позагружаю і торічні там, і як минулий рік соя, яка ось такі у нас бурінці вже. Ось можна, що тут робиться у нас. Асфальт. Асфальт. Глибина обробітку десь до 5 мм, до 5 см. Ось тут проходив, ну так по-різному. Де нижче, там де. Значить, працюємо. Всім добра і швидкої нам перемоги. А ми погнали.